Чим ти слухала на уроці? Я це розповідав. Пишеш, як курка лапою. А голову ти вдома не забула? Щоденник на стіл. Ви мене вже дістали!
Доброго ранку! Міланочко, сідай, заспокойся. Любі діти! Сьогодні на уроці ми вивчатимемо тему «Спільний дім для всіх людей». Скажіть, будь ласка, діти, що для вас дім? Віра, відповідай, будь ласка.
Місце, в якому я народилася.
А ти як вважаєш?
Це місце, в якому я можу довіряти людям.
Вероніко, скажи, а для тебе важлива школа?
Так, школа для мене – це другий дім.
Дійсно, для кожного з нас дім – це там, де нам добре, затишно та комфортно. Поглянь, як ти гарно написала. Чудова робота. Спільний дім для всіх людей – це світ. І кожен з нас сьогодні мріє, щоб в цьому світі був мир. Тому ми з вами маємо робити нашу роботу, гарно вчитися. Знання відкриє вам цілий світ з пташками, квітами і сонечком. А я буду з вами на цій дорозі пізнання.
Професія вчителя відкриває світ кожній дитині. Приходь на факультет педагогічної освіти університету Грінченка. Разом ми зможемо все змінити.